Чорненький Samsung A сімсот двадцять, тридцять два гігабайти пам'ять телефону, ціна тисяча шістсот. Тут вже йде Type-C роз'ємчик, ось такий Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. Телефон досить у непоганому стані, по екрану серйозних коцок чи царапок немає, є легкі-легкі, але не суттєві. Так, телефончик працює досить швиденько, непогано, для простих задач підійде. <clears throat> Повністю перевірений, протестований А сім. Так, відомості дев'ятий Android встановлений. Зараз скажу ще по пам'яті. Так, оперативна пам'ять три гігабайти і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Зараз покажу ще камеру, дозволити. Ось така тут ну, доволі класно показує. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.